На Прикарпатті сімдесят відсотків шкіл готові до нового навчального року в офлайн форматі. Ще в двадцяти відсотках облаштують укриття протягом вересня. Школярі навчатимуться у форматі, який обрали їхні батьки.
Ми налаштовуємо, що кожна школа працює фактично е, офлайн. Якщо дитинка хоче навчатися в дистанційній формі, їй забезпечує цю форму. Йде мова, так розумію, про ті п'ятдесят шкіл, яких неможливо взагалі. Якщо це в сільській місцевості, це так само підвіз до ближчої школи, яка має укриття, або дистанційне навчання. Це також індивідуально ми розробляємо такі маршрути для того, щоб задовольнити побажання батьків.
Майже сімдесят відсотків прикарпатських шкіл вже мають акти про обстеження бомбосховищ. Їх визнано придатними у разі небезпеки. Спеціальні комісії працювали з початку літа.
Навчальний рік розпочинається, і вже з сьогоднішнього дня за кожним освітнім закладом закріплений працівник Державної служби надзвичайних ситуацій. У нього теж є методичні рекомендації.
В деяких навчальних закладах комісії декілька вже раз працювали. Постійно є якісь зауваження, постійно є вимоги. І навчальні заклади усувають спільно з органами місцевого самоврядування, усувають усі десь ті недоліки, які є. Тому що ризикувати життям і здоров'ям дітей ніхто не буде. Тому, якщо треба, комісія буде там працювати і десять раз, але ми будемо переконані, що ми створили всі належні умови для наших дітей.
Очний формат навчання передбачає змішану форму. У профільному департаменті пояснюють, це коли діти відвідують школу у певний час, зокрема і в різні навчальні зміни. В окремі дні для них організовують онлайн-заняття, адже укриття у школах здебільшого не передбачене для всієї кількості учнів.
Очна форма навчання, як ви розумієте, це е, вона передбачає або змішану форму, що коли частина колективу вчиться дистанційно, там два дні в тиждень, а два дні в тиждень вона виходить в школу. Це пов'язано, коли величезні школи, де є більше півтора тисячі дітей, зрозуміло, що ніяке укриття не може їх е, забезпечити, тому е, створюється така змішана форма навчання. Тому думаю, що з першого вересня ми починаємо новий навчальний рік у змішаній формі навчання, а де неможливо, це буде дистанційна форма навчання.
Кожний десятий навчальний заклад на Прикарпатті не зможе працювати в очному режимі, допоки в Україні триває війна. Михайло Березень, Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.